Професія лікаря здається усім знайома, але як її здобувають? Медична освіта триває 6 років і дає знання практично з усіх галузей медицини. Перші роки вивчають базові медичні предмети – анатомію, біохімію, фізіологію, патоморфологію, патофізіологію та інші. До послуг студентів препарати, атласи, мікроскопи, а ще найсучасніші манекени, симулятори, віртуальні системи у міжкафедральному тренінговому центрі. Переважають практичні або семінарські заняття, і на кожному з них опитують усіх студентів, оскільки навчальні групи у Запорізькому державному медичному університеті невеликі. Лекції – це особливий вид занять. Їх довіряють читати найбільш кваліфікованим викладачам, професорам та доцентам. Є можливість дистанційного вивчення предметів, що не належать до обов'язкових за стандартами медичної освіти і обираються кожним студентом за власним бажанням. В університеті розроблено вже близько 6 сотень онлайн-курсів. Клінічні заняття, на яких відбувається безпосередній контакт з пацієнтом, розпочинаються на третьому курсі і поступово на різних клінічних кафедрах і базах, кожна з яких має свій профіль, вивчаються усі напрямки медичної допомоги. Практика у лікувальних закладах починається з другого курсу. Університет має укладені угоди практично з усіма закладами охорони здоров'я Запоріжжя та області. Іногородні можуть пройти практику в себе вдома, а кращих студентів направляють за кордон в університети-партнери Запорізького державного медичного університету. В університеті студенти отримують кваліфікацію лікаря, вузьку спеціальність хірурга, акушера-гінеколога, терапевта, психіатра, офтальмолога, рентгенолога, сімейного лікаря та інших здобувають в інтернатурі на післядипломному рівні. Системні знання, отримані в Запорізькому державному медичному університеті, дозволяють випускникам почуватися впевнено у фаховій діяльності. А зважаючи на те, що світ став відкритий, здобути собі місце роботи де забажають, бо все залежить від мотивації і мети. Запорізький державний медичний університет допоможе досягти вашої мети.